Сподіваємося, що завтра під час сесійного засідання будуть прийняті якісь реальні рішення і виділені конкретні кошти безпосередньо на подолання наслідків і убезпечення Києва в майбутньому, щоб бути готовими до, до таких наслідків, які можуть навіть і поглибитися в зв'язку з тим, що мережі цілих, цілих житлових там кварталів або будинків, вони можуть буквально один за одним повибухати, і це призведе до паралічу, і буде де-факто залишиться один механізм – це евакуйовувати людей і повністю модернізовувати інфраструктуру з нуля. А це нові виклики, нові потреби і нові задачі, і це потрібно знову нова комунікація з людьми. Чи готові до цього, чи не готові, тут ну, питання знову ж таки відкрите. Чи віддасться в цьому напрямку комунікація, що можуть бути такі сценарії? Ну, поки я, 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 я такого не чув. Тобто є пункти обігріву, є де ти можеш там підзарядити телефони, але щодо імовірної евакуації, коли буде паралізовано повністю систему теплопостачання, бо вона буде виведена з ладу, ну, я поки не чув. Можливо, завтра будуть про це якраз говорити і передбачати на це конкретні ресурси.
Що стосується закриття Сільпо, Новус, це поки що поодинокі випадки, чи це вже перші кроки такого масштабного збою роздрібної торгівлі?
Ну, про масштабний збій я б, я б не говорив, але, але те, що це може набути масового характеру, такі перебої із безпосередньо доступом до електроенергії і функціонуванням окремих, окремих магазинів, так, це може бути. Ну і там, рефлексуючи відносно діяльності Державного резерву, він у нас є, він у нас функціонуючий, просто міністерство, безпосередньо Кабінет міністрів України не заклав в державному бюджеті коштів на функціонування самого Держрезерву. Тут питання вже щодо стратегічності планування, щодо потенційного сценарного планування, для того, щоб розуміти, що буде, якщо відбудеться там такий один, два, три, чотири, п'ять. Відповідно, ми до цього не готові. Зараз розглядається варіант щодо його поповнення, виділення із резервного фонду, закупівлю критично важливих товарів, але це знову ж таки займе час, і чи вплине це реально на вирівнювання цін, це також питання. Те, що уряд розглядає один із інструментів, це компенсаторні механізми, тобто якщо ризики на себе візьмуть безпосередньо приватні, приватні бізнесмени, тобто самі мережі, для того, щоб уникнути підвищення цін, а ось ці, скажімо так, імовірні їхні незручності або там, де вони будуть нести додаткові витрати, їм уряд буде потенційно, скажімо так, компенсовувати після попереднього підрахунку і верифікації. Це один із шляхів вирішення і виходу із ситуації.
Рухаємося далі, але поглянемо на екран. У Києві на Оболоні виникли величезні черги.
На маршрутки через зупинку наземного електротранспорту. Показуємо фото. Зазначу, що на вулиці мінусова температура і насправді лише можна співчувати людям, які в очікуванні на транспорт для того, аби дібратися додому, де також немає світла, де немає опалення. Надто складна ситуація.